Вітаю, друзі! То хто мусить воювати? Простий селянин, робітник, інженер чи силовик, керівник, діти еліти і сама еліта? Про це поговоримо за хвилину. А поки що підпишіться на мій канал, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, знати правду, разом з нами боротись з корупціонерами, мародерами та іншою нечистю. Отже, друзі, Віталій Портніков, ліволіберальний журналіст, лівак за переконаннями, заявив, можете подивитись зараз дословно,
Чуємо від людей, що мають воювати діти депутатів, і після цього вони підуть. Ні, любі, це демократична держава. В демократичній державі за державу гине проста людина. Якщо ми хочемо, щоб за державу гинула аристократія, ми маємо жити в феодальній державі, як це було до Великої Французької революції. За бажання бути рівним з кимось треба платити, в тому числі і власним життям. А якщо ти не хочеш рівності, ти не платиш, ти собі спокійно займаєшся своїми справами на полі. Якась інша людина одягає е, е, ці, ці, ці всі свої е, лицарські принади і йде воювати з іншим лицарем, тому що вона воює за власність, за свою землю і за тебе. Ти теж її власність. Вона захищає свою власність. Тебе, корову і землю. А якщо ти не корова і не будинок, то ти маєш бути поруч.
він заявив, що селянин, робітник, інтелігент мусить іти й воювати. А еліта ні. Еліта ні, тому що це у нас держава не аристократична, а демократична. А в демократичних країнах після Великої Французької лівацької революції воюють хто? Прості люди. А елітка просто-просто відпочиває. Просто насолоджується, просто заробляє. Отже, Портніков по факту просуває ліволіберальні догми. Сидячи в Києві по кафешках з хлопчиками, цей ліволіберальний журналіст прямо плює в очі українському народу. Споконвіку. Споконвіку. Еліта йшла поперед війська, еліта вела за собою військо. Еліта давала приклад, як захищати країну. І тільки в такому випадку перемагала країна. У випадку ліволіберальному, який пропонує Портніков, це шлях до поразки, це шлях до вибуху всередині країни.
Воювати першими і показувати приклад, як захищати вітчизну, мають ті, хто очолюють країну: депутати, міністри, їхні діти, президент і так далі. А якщо ця елітка плюс багатії сидять, жирують, а люди, українці, воюють, то це шлях до поразки, на який такі Портнікови нас штовхають. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, разом з вами зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.